Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
З давніх давен вважають, що ворона й кішка закляті вороги. Але сталося це ось чому. Жила собі ворона. Вона страшенно любила блискучі речі – монети, гудзики, кольорові камінці, блискучі кришталики. Все, що б не побачила блискуче, все тягла до свого схованого куточка і безмежно раділа кожній знахідці. Та ось біда, як сховає, потім сама знайти не може. І щоразу засмучується і сильно-сильно плаче. Одного з днів шукає вона свій золотий гудзик і не може знайти. В розпачі почала сама з себе глузувати.
Ой, де це я свою золотого гудзика залишила?
Згадувала, згадувала, згадала.
О, точно, під листочком. Як не тут? А може тут? Під камінцем? І тут немає. А може тут?
І як розплачеться, не знайшовши гудзик. В розпачі вирішила ворона піти по пораду до кішки.
Допоможи мені, кішко.
Просила ворона.
Чому я ніколи не можу знайти, де сховала свої скарби?
Кішка примружилась. А куди ж ти їх діваєш? О! Вигукнула ворона. Я ховаю все під хмарами. Бачу гарну хмарку і під нею, серед кущів чи під деревцем, лишаю свій скарб. Кішка як розсміється, як під хмарами. Ти серйозно? Вороно, вони ж пливуть по небу і не стоять на місці. Твоя хмара зникла і все, схованку потім не знайдеш. Якщо орієнтуєшся по хмарах, то даремно шукаєш своє добро.
Не бреши.
Насупилась ворона.
Ти просто хочеш забрати мої скарби.
Вже розсержено промовила ворона, поглянула на кішку і полетіла геть. Проходили дні. Ворона так і продовжувала ховати речі під хмарами. Монетки лежали у траві, гудзики серед кущів, а камінчики взагалі хто зна де. Звірі дізналися про це і почали сміятися.
Ай, вороно, то ти така смішна,
Хихотіли вони.
Під пливучими хмарами ховати свої скарби. Ой, сміх!
Ворона ще дужче розсердилась. І на кого? Звісно, на кішку.
Я ж думала, ти моя подруга.
Бурчала ворона на кішку.
А ти всім розповіла, де моє добро, де я скарби свої ховаю.
З того часу ворона й кішка стали заклятими ворогами. Ворона літає по лісу, каркає й кричить.
Кішко, кішко, віддай моє добро, віддай.
А кішка хитро підморгує.
Хмари ж і так пливуть. Може, воно вже не твоє?
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.